Чи безпечні сухофрукти та як їх краще вживати? Безпечні ті, які ви ретельно помили під гарячою водою. Безпечні ті, які не коптились в диму, бо там осідає канцероген на шкірку. Безпечні ті, які сушили на сонці, в тіні, в електросушилках чи печах, де дим іде окремо. Безпечні ті, котрі не мають специфічного запаху хімії чи нальоту. Їх обробляють хімією, щоб вони не портилися, щоб не їли їх жучки, щоб були м'які. Добрі ті, які не мають суперяркого кольору, ті, які тьмяні, бо для яскравості додають діоксид сірки. Краще купляти кожен вид сухофруктів окремо, щоб вони не були злипшимися, бо в сумішах, особливо в горіхах, останні витягують вологу сухофруктів. Корисний чорнослив, коли він твердий, з кісточкою, тьмяний, п'ять в день запобігають раку простати. Курага корисна для серця, абрикоси багаті мікроелементи, яблука, груші. Самі кращі ті, які самі насушите літом або попросите батьків. І вони дадуть зимою бути організму в формі і запобігти розвитку можливих захворювань. Зичу міцного здоров'я!